Так, ми продовжуємо робити розпаковку. Це розпаковка вже буде друга, але в цей самий час, коли у мене немає світла, я роблю це біля віконечка, але я продовжую розпаковку, так як я розказувала, що я накупила багато коробок. Відповідно, розпаковка йде так, одна за другою. Так, що я хочу показати? А, стать дитини ми так і не знаємо. Ми хотіли зробити гендер-паті, але так як мій синочок старший, трошки, у нього зараз перехідний період, йому 13 років, трошки він приревнував, був проти. Ми відмовили фірмі тій, в якій хотіли робити гендер-паті. Відповідно, сину перейшов той період, і він сказав: можете робити, я хочу так само, давайте якусь кульку, давайте цей. Але ми з чоловіком не захотіли, бо захотіли все-таки, напевно, так колись в старі часи знати в роддомі, щоб був сюрприз. Бо нам, в принципі, немає значення стать дитини. Ми першого хлопчика родили, як були дуже молоді. Відповідно, другу дитину ми хотіли, були певні моменти, чому не зразу, чому велика перерва. Це я так само розкажу згодом, бо наразі я просто хочу зробити розпаковку, в роддом хочу зібрати сумочки. Відповідно, про ці моменти розкажу чуть пізніше. Але статі ми не знаємо. І знаємо стать в роддомі. Тому я замовила європелюшки. Замовила собі дві штучки. Ой, чекайте, доверх ногами. Замовила собі дві штучки. Одна ось така біленька, ну такого молочного кольору. От, я покажу. На от сайті, бачите, MacBaby. От на цьому сайті в інстаграмі я замовляла пелюшки. Ось так виглядає пелюшечка. Я її покажу. Тут ще йде в наборі шапочка. Ось такого плану. Вона тут зав'язується на гудзики, ну, на такі гудзи. І, відповідно, маленька шапочка. І до неї ось таку пелюшечку я взяла. Ось такого плану. Вона на липучках, одна защіпається так і так. От можу показати ще раз сайт, кому буде цікаво. 100% бавовна. А другу пелюшечку замовила такого бежевого відтінку. Правда, вона трошки, мені, як здається, як прийшла, трошки розовить, але то нічого. Я думаю, що для роддому, чи то хлопчик, чи то дівчинка, буде все одно нормально. Вона, бачите, ось такого плану. Ось тут є картинка, ось такого плану. Відповідно, виглядає вона Тут теж така ж сама шапочка є. Така ж сама, так само зав'язується. Але вона на блисківці. Відповідно, виглядає вона ось так. Теж від тої самої фірми, теж 100% бавовна. Але має такі дирочки, якщо ви можете бачити, дирочки, щоб було комфортно, так як це літо і буде жарко. Так, ще я на сайті Єва замовила собі, ну, саме банальне, диски, салфеточки. Звичайна коробка звичайних сухих салфеток. Я вирішила взяти краще таку, ніж такі звичайні одноразові. Мені здається, що така мені буде комфортніше. Вологий папір цієї самої фірми, бо я дуже люблю, я такий туалетний папір купую. Дуже люблю запах отого мигдалю з молочком. Відповідно, вологий папір я так само замовила такий. Ще я замовила з обмежувачем ватні палички для дитинки. Хотіла саме таку коробочку від canpolbabies, саме таку коробочку, щоб гарно відкривалася, відповідно, закривалася герметично і було все гарно запаковано. А, і що ще? І ще я взяла антисептичний засіб, це перекись водню. Я не знаю, чи це буде зручно, чи незручно, але я хотіла ним обробляти пупочок дитини. Можливо, ви підкажете, чи можна перекисю обробляти пупочок дитині, тому що зеленка, йод трошки так, вже трошки старих стереотипів, хотілося щось таке, щоб не це. Ну, напишіть мені, якщо не можна перекисю обробляти, то напишіть. Далі наступна буде розпаковка в наступному відео.